Мене звати Михайло Панасюк, мені сорок років, і я звичайний вчитель історії з Луцька. Але те, що зі мною сталося минулої ночі, змусило мене переглянути все, що я знав про нашу країну, війну та власну роль у цьому. Мені явився уві сні сам Степан Бандера. І це був не просто сон, а ніби справжня розмова, така реальна, що я досі не можу вирішити, чи це було явлення, чи моя підсвідомість знайшла спосіб відповісти на запитання, які мучать мене останні роки. Він прийшов не з порожніми руками, він прийшов із відповідями. Я не можу пояснити, як усе почалося. Того вечора я вкотре перечитував документи про боротьбу ОУН-УПА. Війна, яка триває зараз, змушує інакше дивитися на наші історичні паралелі. Зненацька мене огорнув якийсь незвичний сонливий стан. Я ліг і відразу поринув у сон, хоча зазвичай довго перевертаюсь у ліжку. Але цього разу сон був іншим. Я опинився на вулиці. Це був Луцьк, але не сучасний. Старі будівлі, вузькі вулички, ледь освітлені ліхтарями. У повітрі відчувалася тривога, ніби місто готувалося до чогось важливого. Десь удалині чувся гул, чи то кроки, чи то гуркіт. І раптом переді мною з'явився чоловік. Його постать вирізнялася силуетом на тлі нічного міста. Він був високий, у темному пальті, з проникливим поглядом, який, здавалося, бачить тебе наскрізь. Це був Степан Бандера. «Михайле», – звернувся він до мене, і його голос був тихим, але водночас потужним. «Я прийшов, бо ти маєш знати. Ти повинен передати мої слова тим, хто зараз бореться за Україну». Я стояв, закам'янівши, не розуміючи, чи це сон, чи реальність. Як? Чому я? Ледь видавив я з себе. Він усміхнувся, але ця усмішка була сповнена серйозності. Бо ти вчитель, а вчителі – то це ті, хто сіють ідеї. І зараз ідеї важливіші за кулі. Перемога на фронті, провинно почав він, це не лише техніка і зброя, це розуміння, за що ти борешся. Наші бійці сильні, але їм потрібно більше. Вони мають знати, що вони не просто солдати, вони спадкоємці поколінь, які не раз вставали проти ворогів. Ти повинен розказати їм про дух боротьби, розкажи їм про Івана Богуна, про козаків, про тих, хто загинув, щоб ця земля залишилася нашою. Нехай вони зрозуміють, що вони частина великого ланцюга, і кожен їхній вчинок важливий. Він подивився кудись удалечінь, ніби бачив те, що ми ще не могли уявити. Але пам'ятай, кожен солдат має відчувати, що його не забули. Війна виграється не лише на полі бою, а й у серцях людей. Передай їм, що Україна пам'ятає і буде пам'ятати кожного героя. Я слухав, не відводячи погляду, бо його слова проникали глибоко в душу. Бандера підійшов ближче, його очі блищали, ніби він ніс із собою щось сакральне.
Війна закінчиться, коли Україна стане сильною не лише зовні, а й усередині. Єдність – це ключ, але не єдність на словах, а на справах. Ви повинні навчитися довіряти одне одному. Від села до міста, від воїна до політика. Якщо народ буде роз'єднаний, перемога затягнеться. Як це зробити? Запитав я. Починайте з малого, підтримуйте один одного, створюйте мережі допомоги. Нехай кожен відчуває, що його внесок важливий. Не бійтеся брати на себе відповідальність. Лідери народжуються у моменти, коли більшість вагається. Він зупинився на мить і додав: але найбільший ворог – це внутрішні зрадники. Ти їх побачиш, якщо придивишся. Їхній страх і жадібність – це слабкі місця. Від них потрібно звільнитися, як від отрути. Росію, почав Бандера, не можна перемогти її ж методами. Вони живуть у брехні і будують свою імперію на страху. Вам потрібно стати світлом, яке зруйнує їхню темряву. Розповідайте правду, показуйте світові, за що ви боретесь. Нехай кожен у світі знає, що російська влада боїться не зброї, а сили ідеї. Він говорив упевнено, але в його голосі звучала й тривога. Але пам'ятайте, ви повинні залишитися людяними, не дозволяйте ненависті керувати вами, це їхня зброя. Наша сила у вірі, в культурі, у справедливості. Після цих слів Бандера подивився на мене так, ніби хотів сказати щось важливе, але вагався. Михайле, я не знаю, чи зустрінемося ми ще раз, але ти маєш знати, кожен, хто бореться за Україну, це частина великої історії. Ти – частина цієї історії. І ти повинен передати це іншим. Я прокинувся в холодному поту, мій будильник показував шосту ранку, але я не міг повернутися до сну. Цей сон був занадто реальним, занадто справжнім. Я сидів на ліжку, обдумуючи кожне слово. Я течу звичайний вчитель історії, але після цього сну я зрозумів, що маю зробити. Моя задача не лише навчати, а й надихати. Я мушу говорити, писати, передавати те, що почув, бо це не лише моя історія, це історія всіх нас.